Сторінка сто шістдесят шість, розділ другий. Наведу один приклад, що свідчить про його Лобо надзвичайну кмітливість. За порадою досвідченого мисливця я розтопив трохи сиру з жиром свіжо зарізаної молодої телиці. Варево навмисно готував у порцеляновій посудині, м'ясо різав кістяним ножем, щоб не відгонило металом. Коли суміш захолола, я розрізав її на дрібні шматочки. Поробив у кожному дірки, куди позасовував велику дозу стрихніну і ціаністого калію в капсулах, з яких не проникав запах, і позатикав отвори сиром. Пильнуючи всіх правил, я працював у рукавичках, змочених у теплій крові телиці, уникаючи і дихати на принаду. Потім уклав приманку у вимащений кров'ю сирицевий мішок і погнав коней. За собою тяг на мотузці печінку і нирки забитої тварини. Миль через десять заходився розкидати приготовлені шматки отруйного м'яса, що чверть милі, уникаючи торкатися до них руками. Лобо з'являвся в цій місцевості на початку кожного тижня. Подейкували, ніби решту часу він вештався десь біля Сьєрра-Гранде. Понеділок надвечір, коли ми саме лаштувалися виїжджати, луна докотила басовите виття володаря краю. Один ковбой стурбовано сказав: «Це він, тепер побачимо, що буде». На світанку мені не терпілося взнати результати нашого маневру. Невдовзі я натрапив на свіжі сліди зграї сірих грабіжників. З-поміж усіх помітно виділявся відбиток Лобо. Відомо, що розмір сліду звичайного вовка чотири з половиною дюйми, відбиток лапи старого ватажка сягав п'яти з половиною дюймів. Згодом я дізнався, що він важив сто п'ятдесят фунтів. Тим-то його сліди, хоч би як густо поцинковані іншими, легко відрізнити. Зграя винюхувала принаду, яку я тягнув на мотузці, і погнала по сліду. Я переконався, що Лобо наблизився до першого шматка, обнюхав його і проковтнув. Я не міг стримати радості, що нуртувала в мені. Нарешті він упіймався, вигукнув я. Скоро я побачу його труп. Я погнав коня і не відводив погляду від велетенських вовчих відбитків на закуреному шляху. Сліди вивели мене до місця, де я кинув другу приманку. Вона також зникла. Все в мене співало від радості. Я був певен, що він таки упіймався, а може ще хтось з його зграї. Але широкий слід його лап не зникав. Я піднімався на стременах, роззирався довкіл, та ніде не бачив мертвого вовка. Я поїхав далі слідами і помітив, що зникла третя принада, а сліди сірого поганця не уривалися, вели до четвертої. Тут таки я переконався, що він не ковтнув жодної принади, а ніс усі в пащі. Поскладав їх на купу і обгидив, висловивши таким чином своє зухвале презирство до моїх хитрощів. Після цього він подався геть, ведучи за собою свою зграю, про яку так дбайливо піклувався. Наведений приклад один з багатьох, які переконали мене, що отрутою такого розбишаки не здолаєш. Я терпляче чекав, доки надішлють потрібну кількість капканів, а тим часом винищував койотів та іншу хижу звірину. Нарешті прибули довгождані капкани. Я та ще двоє мисливців тиждень, не шкодуючи сил, поралися з ними, аби їх поставити. Робили все, що на наш погляд могло сприяти успіху. Лобо вільно біг стежкою і вже був між двома паралельними рядами капканів, як завважив поперечку. Старий пройда зупинився саме вчасно. Як він здогадався, не знаю. Певно, якийсь добрий звіриний янгол літав над ним і охороняв від небезпеки, що чигала на нього. Лобо не збочив ні на дюйм уліво чи право, обережно, повільно позадкував, ставлячи кожну лапу у свій попередній слід, доки опинився в безпечному місці. Перегодом обійшов капкани з іншого боку і задніми ногами заходився загрібати землю так, що камінняччя і грудки летіли навкруги, аж поки механічні пружини спрацювали і заклацнулися. Точнісінько так само він робив і в інших випадках. Попри всі мої хитромудрі виверти, Лобо ні разу не схибив, неухильно обминав небезпеку, розв'язуючи всі мої головоломки. І досі чинив би він свої спустошливі набіги, якби глибока прихильність до подруги не напастила його, поповнивши іменем сіроманця довгий список героїв, що були нездоланні наодинці і загинули через необережність друга, якому сліпо довіряли.